У Івано-Франківському залі «Арена-центр» відбулась розширена нарада щодо формування об'єднаних територіальних громад області. На зустріч із експертом Міністерства регіонального розвитку та будівництва Юрієм Ганущаком приїхали представники місцевого самоврядування, голови районних держадміністрацій та рад.
Ну, найголовніше завдання моє зараз.
Відкриваючи засідання, голова обласної державної адміністрації Олег Гончарук запевнив, що в ході реформи жодного адміністративного тиску на громади з боку влади не буде.
Ніхто заставляти нікого не буде. Звертаюсь до вас всіх. Якщо такі випадки будуть, будь ласка, переходьте зразу в публічну площину, журналісти, телебачення і говоріть вслух.
За словами Олега Гончарука, нарада є частиною суспільного діалогу, на якому повинна базуватися реформа. На такому принципі наголошує і заступник голови Івано-Франківської обласної ради Олександр Левицький.
Організації системи.
Водночас він закликає громади не зволікати із винесенням пропозицій.
Наша з вами позиція, ініціатива мусить бути почута, але вона у нас мусить бути. Безвідповідально просто ми проти і все, це означає, що ми стоїмо за консервацію існуючої системи, існуючого стану справ, ну, який об'єктивно нас не влаштовує.
Народний депутат Юрій Дерев'янко радить органам місцевого самоврядування дотримуватися графіку реформи, передбаченого законодавством. Без цього громада ризикує не бути почутою.
Цей графік, на превеликий жаль, не залежить сильно від нас з вами, а залежить від об'єктивних обставин, від бюджету і від виборів. Ті громади, які дійсно хочуть об'єднатися, які бачать в цьому великий сенс і мають бажання, вони повинні встигнути зробити певні кроки для того, щоб об'єднатись і для того, щоб ця громада стала об'єднаною і виконати певні умови.
Є офіційною позицією, тому що я, ну, найголовніше завдання моє зараз.
За словами експерта Мінрегіонбуду Юрія Ганущака, Україні не уникнути зниження кількості населення, зайнятого в сільському господарстві, адже з огляду на технічний прогрес таке скорочення відбувається фактично у кожній країні світу. Тому першочерговим завданням реформи децентралізації експерт бачить збереження українського села.
Сумніше передаються ці повноваження, де тільки вони.
Схема надалі, на, надалі, яка передбачається після проведення цієї реформи: живу в селі, працюю в місті. Якщо цього немає, то молоде, молоді люди або виїжджають, ну або, вибачте, спиваються. Варіантів немає.
Концепцію реформи децентралізації уряд схвалив навесні дві тисячі чотирнадцятого року. Вона передбачає створення нових адміністративних одиниць об'єднаних територіальних громад. Зокрема, на Прикарпатті експерти пропонують створення сорока таких одиниць.